Що робити, коли зупинила поліція, але в мене немає прав? Не називають причину зупинки, виписали штраф. Ну, я їх підтримую, друже, нафіга сідати за кермо без прав? Страховка не діє, досвіду немає. Ну, це незаконно. І це підстава, така підстава самого себе, що ну просто капець. Якщо немає досвіду, наприклад, як відгавкуватись від них, ну от на кого вони виписали штраф? Ну, тобто якісь документи їм все-таки ж надав, вони перевірили, що прав немає, і тому виписали штраф. Зрозумій, що якщо б уже прям таким матьорим був, котрий їздить без прав, знав би, як від них можна відгавкуватись. Причина зупинки згідно 35-ї. Питання є, питань немає. Немає причинки, немає ніяких документів. Це по-перше. А по-друге, я тобі не рекомендую їздити на автомобілі без прав. Вмієш ти чи не вмієш? Бо ти обмежений по закону дуже сильно. А навіть якщо в тебе хтось вріжеться, навіть якщо ти будеш невинний, ти автоматично стаєш винним, бо ти не мав права знаходитись взагалі за кермом і бути на дорозі на цьому автомобілі чи на будь-якому іншому. Тупо сам себе підставляєш. Плюс, навіть якщо є страховка на автомобіль, вона не діє. Це дуже дорого їздити на автомобілі без прав. Ти не захищений взагалі ні законом, ні страховкою. І всі рагулі, які в тебе вріжуться, будуть праві. Вірніше, не так. Ти будеш неправий так само, як і вони. Тому вчись, склади іспити і їзди з правами.